Була така собі репетиція відставки. Отож, до маленької історії конфлікту. Тоді в ЗМІ почалися з'являтися вкидання, що відмова генерала не вплине на рішення, відмовилися посісти місце Залужного. Відкрито заявив, що його не хочуть бачити на цій посаді. Однак це, схоже, виняткове питання часу. Найталановитіший воєначальник свого часу. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогоднішня тема, про яку у нас буде йти розмова в сьогоднішньому відео, це тема про нашого народного генерала Валерія Федоровича Залужного. Ця тема на сьогоднішній день найактуальніша, і вона чується з кожного віконця, кожного будинку, кожної сім'ї, яка прекрасно розуміє, що зараз відбувається в Україні. І мова піде і про плітки, і просто про розмови,
Сказав, пиши заяву на звільнення. Люди всі піднялися, вийшли там у Києві на мітинг.
про нібито, а може воно так і є, конфлікт між президентом Володимиром Зеленським та головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, який обговорюється в публічному просторі вже кілька місяців. Ймовірно, досяг своєї кульмінації. І за даними деяких ЗМІ, принципове рішення про звільнення Залужного нібито вже ухвалено і може бути оформлене найближчим часом. Чому надзвичайно популярний в Україні генерал може втратити свою посаду і як це позначиться на війні? Отож, до маленької історії конфлікту. Розбіжності між Володимиром Зеленським та Валерієм Залужним мають від собі довгу історію. І вперше інформація про напруженість у відносинах Офісу президента України та командування Збройних сил України виникла від собі ще у серпні 2022 року. Тоді в ЗМІ почалися з'являтися вкидання, що Залужного нібито хочуть позбавити можливості безпосередньо керувати військовими операціями та перевести до Міністерства оборони. Влада дуже швидко спростувала ці вкидання і взагалі довгий час робила все, щоб інформація про внутрішні суперечки не виходила за межі чуток.
Робочі у мене стосунки з Залужним. Він має відповідати за результат на полі бою як главком.
Разом з Генштабом є багато там питань.
Однак вже в листопаді 2023 року відносини головнокомандувача Збройних сил України та президента різко загострилися, після чого конфлікт виплеснувся у публічний простір. Ну а все почалося з того, що Залужний дав резонансне інтерв'ю з виданню The Economist. Генерал відверто розповів, що ситуація на фронті зайшла у опозиційний глухий кут, а це різко контрастувало з публічною риторикою Зеленського, який дотримувався набагато оптимістичніших оцінок. Висловлювання генерала дуже не сподобалися президентові України. І Зеленський відкрито висловив свою незгоду зі словами Залужного,
Ну, тобто це складна, дуже складна історія.
а потім пішов на неоднозначні кадрові рішення, в яких багато хто побачив спробу підірвати позиції головкому. І вже наприкінці листопада інформаційну кампанію проти Залужного почала депутат Верховної Ради з пропрезидентської партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла, яка звинуватила головнокомандувача у відсутності плану війни на 2024 рік та закликала до його відставки. Ми всі пам'ятаємо цю історію. В українському суспільстві її заяви сприйняли як промацування ґрунту з боку адміністрації Зеленського з приводу можливого звільнення Залужного. У публічних виступах український президент намагався обходити всі гострі кути. Він ніколи не визнавав ні сам факт конфлікту, ні намір усунути головнокомандувача Збройних сил України.
І це не тільки в ньому питання, це питання в наших словах, питання в риториці, питання в наших діях. Ви ж знаєте, слово йде, потім йде відповідний крок. Нам потрібні міцні кроки і результати. Ось і все. І ось таке у мене відношення. Я не розвиваю будь-які особистості або складнощі в особистостях.
Разом з тим, невдоволення і навіть роздратування генералом ставали все помітнішими в риториці Зеленського. В інтерв'ю британському таблоїду The Sun він зауважив, що військові, які мають намір займатися політикою, не повинні займатися війною. За низкою ЗМІ, першопричиною конфлікту президента і генерала є ревнощі Зеленського до шаленої популярності Залужного в народі. З електорального погляду сьогодні лише головнокомандувач Збройних сил України міг би кинути виклик чинному президентові. Щоправда, інші кажуть, що конфлікт має абсолютно раціональні засади. Можливо, Зеленський та Залужний просто по-різному оцінюють подальші перспективи війни з Росією та по-різному бачать стратегію України.
Бути головкомом – це честь, це Ну, не про особисте. Це так, на секундочку. Це планую працювати, чекаю рішення.
І от увечері 29 січня відбулася така собі репетиція відставки. Низка авторитетних українських ЗМІ, журналістів та політиків повідомили із посиланням на власні джерела, що Залужного відправляють нібито у відставку, і приблизно за півтори години з'явилися перші офіційні заяви, в яких інформація про звільнення спростовувалася. Незабаром стало зрозуміло, що чутки про відставку з'явилися не на порожньому місці. ЗМІ стало відомо, що 29 січня Зеленський запросив таки Залужного до себе на Банкову, де у присутності міністра оборони Рустема Умерова повідомило генералу, що ухвалив рішення про його звільнення. Зеленський нібито сказав Залужному, що українці втомилися від війни і що країни-союзники України уповільнили військову допомогу, тому новий головнокомандувач Збройних сил України міг би освіжити ситуацію. Джерела видання стверджують, що між Зеленським та Залужним також виникали розбіжності щодо того, скільки людей потрібно мобілізувати в Україні цього року. Генерал нібито пропонує 500 тисяч, півмільйона людей, а Зеленський вважає таку кількість недоцільною з урахуванням дефіциту зброї, навчальних майданчиків та навіть просто військової форми, а також потенційні труднощі набору людей. Під час розмови, яку джерела BBC та CNN описують як спокійний, президент запропонував Залужному іншу посаду, яку достеменно невідомо. У відповідь на це Зеленський сказав, що відмова генерала не вплине на рішення про відставку. Дещо іншу версію пропонує The New York Times. Президент України планував таки звільнити Залужного, але змінив рішення після того, як інформація потрапила в публічний простір. Після шуму в ЗМІ втрутилися, звісно, західні партнери. Це зрозуміло. Інші джерела стверджують те, що насправді процес загальмував той факт, що командувач сухопутної армії Збройних сил України Олександр Сирський та голова ГУР Міноборони Кирило Буданов, яких Зеленський нібито розглядав як на претендентів на посаду головкому, ну, нібито відмовилися посісти місце Залужного. Ну і що далі? А що далі, друзі? Звісно, що не можна виключати, що президент України Зеленський таки відкладе рішення до зручнішого моменту. Відставка Залужного також може статися не відразу, однак це, схоже, виняткове питання часу. Події останніх місяців показали, що генерал та президент навряд чи здатні подолати свої розбіжності. Важко уявити, що Залужний і Зеленський зможуть нормально працювати разом після того, як головнокомандувач Збройних сил України відкрито заявив, що його не хочуть бачити на цій посаді. Водночас Зеленський, безперечно, зацікавлений у тому, щоб мінімізувати негативні наслідки свого рішення, а на це справді може знадобитися певний час. Які ж можливі наслідки всієї цієї історії?
Рішення про звільнення Залужного виглядає досить ризикованим одразу з кількох причин. По-перше, це може негативно вплинути на авторитет влади та внутрішню єдність. Тому Зеленський, безумовно, був зацікавлений у тому, щоб відхід Залужного виглядав самостійним рішенням генерала, а не результатом його конфлікту з президентом. По-друге, відставка головнокомандувача Збройних сил України може негативно позначитися на відносинах із союзниками, оскільки в очах Заходу Залужний має великий професійний авторитет. Йому довіряють. І по-третє, ніхто не знає, як відставка головнокомандувача Збройних сил України вплине на морально-психологічний стан армії, якість управління та оперативних рішень. Адже Залужний не лише надзвичайно популярна особистість в Україні, так звана загальнодержавна ікона, а й, можливо, а я рахую, що це так, найталановитіший воєначальник свого часу. Якщо що, хто займе його місце? ЗМІ повідомляють про двох найймовірніших кандидатів – Сирський та Буданов. Як зазначають експерти, призначення Буданова на посаду головкому виглядає досить авантюрною ідеєю. Він спецслужбіст і не має досвіду управління великими армійськими з'єднаннями. Призначення ж Сирського виглядало б логічніше та обґрунтованішим. Видання The Economist називає його одним з найдосвідченіших офіцерів армії, який був оперативним мозком двох блискучих перемог над Росією у 2022 році під Києвом та в Харківській області. Разом з тим, інші джерела нарікають на те, що Сирський необґрунтовано чіплявся за Бахмут, що призвело до непотрібних людських втрат. Його жорсткий підхід до ведення бойових дій зробив його непопулярним серед військових. Так, на початку президентства у Зеленського було 73% людей, практично 74% людей, які його любили, які вірили йому, які там були такі сподівання. І зараз на цей час такий відсоток не у Зеленського, а довіри і любові людей до Залужного. У Зеленського відсоток понижче. І я так думаю, що є більш важливі справи Офісу президента, ніж копати під народного генерала Валерія Федоровича Залужного. Я сподіваюся, що розум та жага до перемоги. Подумайте про людей, подумайте про військових. Що буде, якщо Залужний піде з посади головнокомандуючого Збройних сил України? Все буде Україна. Отож, доброго вечора. Ми з України.